Ну що, братва, дивіться, яка машинка. Льоня сидить на неї. Але один легенький, ні?
Повний привід.
Ви мали дивитися на задню.
Назаре.
А тут простріли хороші, дай газу.
Видиш, це такий самий звук, я тобі говорив.
Так, так. Во.
Я.
А ну дай легенько ще раз.
КК сорок сім.
Стріляє моцно, то що той мав бути задній.
Ну, але ти всі мушу ще провести. Друг зараз.
Так що кавалерочка Льоня так себе загорів нею, щоб навіть не подивився, яка вона чи повнопривідна, чи задньопривідна.
Ну, це буває, Назаре, буває, чекай.
Ставив оголошення, треба уважніше читати.
Я привик, що тільки заходжу на лошні, пише зразу п'ятсот тридцять п'ять X-Drive. А там не пише, тільки знизу пише повний привід.
Ну то треба читати, ти що читати не вмієш?
Ну, з ким не буває, чекай. Але чуєш, ми зараз по-моєму не провеземо.
Зараз і провезеш, то що?
Ну то полюбе. Ти що, чоловіче, ти
Зараз покажу кавалерці, що по колу. Видно, що добре даєш міру. Резина лиса. Ось така. Так, на перекидочку молодіж на два-три місяці. Але тепер не знаю, чи ми будемо її брали, бо тому що це повний привід. Льоня хотів нарізати п'ятаки, блін, на ній. А тепер не вийде з того. Ну, тому що повна привідна, вона не покрутиться. Покрутиться, але недовго.
Я, я її розкручу, але редактора повідривають.
По-любому повідригають. Так що, кавалерочка, отакі то справи. Скажи, хай відкриє капот, подивись.
Відкрий капот.
Десь під чотириста п'ятдесят кобил, кавалерка.
Ну, ти що мене? Так, ти що? Що зараз там? Ну, краще нема, бо я його не
Стейдж два. Салончик теж такий, нічого. Хорошенький. Ну, така то машинка. Але то Льоня, Льоня, кавалерка. Думав, що задня привідна. А виявилося, що повний привід. Льоня аж настрій пропав, бо ми їхали на півдороги і він подивився, а там повний привід. Вже мусили їхати, що будемо верталися. Коротше, я знаю, кавалерка, що то робити. Чи він її буде брати, чи ні. Казав, що і так ненадовго вона в нього буде. Трошки прогресувати її назад, але він хотів бернаут, бернаут, а бернаут тепер не дасть. Та й таке.
Так, ми ті туманки зняли і поставили. Хотів емочні ставити, але так часом.
Ну тоді це провези з ним.
Та їдь, та їдь, їде зі мною. Як мала дитина, та куди ти боїш?
Чуєш, ми, ми як село, зараз п'ятеро машину залізли.
Що казав всі? А то і ти, я, і що?
Та ти їдь, братела, ти ж Б М В, розумієшся в
Так.
Та?
тому, подивись на нього.
<laughs>
Старий, та я зараз ту шміру дам стейк два відрігне.
Думаєш?
Так, їдемо зараз катнемося.
Братела, катни їх то, брат.
Їдемо, катаємося. Коротше, їдемося, провеземо.
Так, так, попробуй, якщо воно їде.
Подивимося.
Ти, братела, спорт включи.
<laughs> Так, головне не, не той, головне тільки не дуже не, ш- не шуміть.
Спорту треба.
Так, акуратно.
Не стрину, вона йде. Тихо, тихо, о, чоловіче, не шалені. Легонько, легонько.
Так, ліпше не його.
Ще назад дай легонько, але спорт мусить. Набирай добре, ні?
<laughs> Як ти там казав, але день на два дні, та?
Так, по-братськи.
<laughs>
Я такі двісті зелені дам.
А ти наш підписник чи ні?
Так, звичайно. Ну, видиш?
О, нічого собі. Моцно.
А він що ти, ну да, ти скриєш, всюди, всюди по пісок.
Та йде файно.
Ну, йде, файно. Скільки на ній сам більше їхав?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят? Ти що, на ній в смерті обігнати? Тоже шалений тип. На його шлях. А маєш якусь резину до нього?
Ні, немає.
Там вже резини нема.
На резину? Там же полушліки ти з ним зробив.
А то на око все розвернеш.
Так. А він на кільці. О, тихо.
Файно стріляє.
Ну, звучок. Віж, ти зі мною спорив, що той мотор такого звуку не видає.
Отако побачив. Раз.
А то так можна? А вона тебе в селі би кури не несли, я би купив її.
Ой, кавалерка, кавалерка. Я не знаю, я не знаю, що тут, що тобі Льоня сказати. Машинка файна, тільки мене турбує повний привід.
Ну теж. Той передній редуктор можна зняти?
Бо ми просто. Ми просто бере, брали, хочемо брати її не для того, що це, щоб стартувати якраз за кольця крутити, ні?
Ну, трохи так.
Бернаути робити. Та її боку можна пустити по-любому, але от. Мені здається, що там щось відригне скорше.
Може бути. Твою мать, така лайфа.
Вона десь двадцятку стала. Доларів.
Та то не дивно. Що, ну, включи спорт.
Тут зараз чотириста п'ятдесят. Тут зараз чотириста п'ятдесят десь, так?
Машини їдуть.
Я тобі скажу, під п'ятсот теж на моцних тачках їздить, ні?
Ти ще сумнівав колись? Та вони всі в загатях такі Ламборджині десь тримають. Не признають просто. Тихо, тихо, бо то... Ще ні, ще ні. Тобі треба було туди їхати, на там кольцо направо, я того знаю.
Ну.
О, там можна дати.
А там то, і там теж машини їздять зараз.
Може менше трохи. Що на кожній передачі пеха має.
Жаль. Ну.
Скільки на бензин не бере?
Пише чотирнадцять, ну я думаю шістнадцять, п'ятнадцять, сто відсотків. Що тут
То не є розхід,
Та?
де блядь, стара?
та старий, то не є розхід.
Що Льошка пила, брат?
Ха-ха, Льоха.
двадцять плюс.
Тільки на парковку не включено. Стріляє, стріляє страшно. Шлях трафив, блядь.
Стріляє моцно.
Що десь ще лялі твої, ні? Такі машини, блядь.
Та має одну, то що йому ляль?
Маю одну і все.
Так, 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 я теж все так кажу.
А ляля себе веду одне Б М В, ні?
Ну.
Та то твоя твоя ляля стоїть, та?
Так.
Так, так.
<laughs>
О, так, йдемо назад.
Отакі то справи. Отакі то справи, Льоня.
Стоїть Альпіна, двадцяті тапки.
Альпіна, двадцяті тапки. Звісно, Альпіна сто відсотків не оригінал.
Ну, сказав, що оригінальний.
А це що, смішний?
Так. Копачок оригінальний сюди має бути.
Ну.
Мав би бути.
Оригінальні коштують, як пів тої машини. Так що отак то, кавалерочка, що я вам буду показувати? Трошки показав, трошки того є підтертості всякі. Трошки є підтертості, ну але... Хто для чого бере таку машину? У кожного свої приколи.
Але що того, що мене...
Що там, старий? Дивишся?
Е...
Азот воно. <laughs>
Азот може бути?
Метанол, метанол. Базару пливе. Ага.
Що, пікати?
А ну аж копійку.
Так що такі то справи, кавалерка. Зараз нам колега ще її пропікає легенько, подивимося, чи вона десь була бита, не бита.
Так. Ну,
Звук вартує тут багато чого, да. Але не будеш хіба пердів? Та й таке, братела, пропікуй. Зараз пропікаємо її все чітко. І будемо знали, що до чого, що далі робити, кавалерка. Ви що скажете? Напишіть нам, будь ласка, віконечко. Брати таку тачку чи не брати на пару місяців?
на таку машину вже зі пальцем не йде.
<laughs> Так.
Треба прибором все чітко передивитися.
Так багато що неї не хоче брати.
Може бути.
Льоня, по?
Щось там легеньке таке може є.
Коротше, пропікуємо наразі кавалерочку. Пішла вже всі фоткає.
А що ти? Та тут всі, всі, всі свої старі.
Ну.
Не станеш там все фоткаєш.
Ну а як? Що? Ти бачиш?
Але ми нашу кавалерочку любимо. Нашу братву.
Наша кавалерка сама Кавалерка.
А як?
Старша кавалерка, то вже не дітисько.
Ну теж, теж, теж як сім'я, розумієш, Назаре?
То вже як сім'я, ні?
Так, сто процентів.
Навіть підписники машину показує, і то, і то підписник. Так що, кавалерочка, от такі то справи. Машинку пробили з тамтої сторони, був трошки цей удар, бо тому що то Америка, там по дверці трошки проблеми. А так то, вроді би все ок. Ну такі то справи. Так, зараз ще перевірить наш колега кавалерочка. Той, що перевіряє на машину, зараз він перевірить, сів за руль, як вона їде. Казав, що кришувати не буде, так подивиться, як коробочка переключає. Чи нормально, чи ні? Ні, куме?
Так, чи вона справна, чи, чи до неї вже руки стали, знаєш?
Ну.
А так то вона і...
Так то пацаняча машинка. Та ні, їде файно. Їде, їде файно.
Бодро?
На, на, на то, що вона має, то їде файно.
То вже люкс, що вона всі не дусі там і ні.
Трошки. Поїхав. Трошки Льоня то його.
А.
Е, се розчарував, бо думав, що задній привід, бач.
А він що не читав? Ти?
Пів дороги проїхали, я кажу, то задній привід чи ні? А він каже, то задній. За п'ять хвилин, за п'ять хвилин.
А по- потім ні, він потім зайшов в телефоні.
Та, і за п'ять хвилин каже, чуєш, <laughs> то є повний привід.
Ну. А вже не, не будеш вертався і говорив хлопові, що не приїде.
Та, то вже, коротше, мусив подивитися на неї. Я тобі скажу, куме, він се загорів нею. Він се загорів, але тільки, він тільки хоче, щоб почути, що берем?
Загорів. Та по ньому видно, старий.
<laughs>
Що?
Що там?
Де лазити?
А з підписниками?
Що вже щось е, з нас лаха дрети?
Ні.
З тебе ніхто лаха не дерне.
Стар!
Що таке?
Ти мій братан, та? Жвачку маєш.
Та не, не буде вже скоро.
Йоп твою мать. О, що ти те чим тимчасове?
Ти що пофоткала, хлопка, що ти щось пирога розворний смердить?
Та?
Так.
Та тихо.
Що ти пирога, лікарство? Аж ти голова крутить.
Ну.
Коротше, колега поїхав все подивитися, як вона там переключає, і тоді будемо дивитися далі.
Зараз плавно коробка.
То його авдюшка, дивіться. Серйозна авдюшка. А то наша машинка, яка скоро буде пацанам.
Ну, сто процентів.
Так.
Так що все, чекаємо, вони зараз приїдуть. Фоточки, фоточки. <laughs>
Фоточки, ми, ми верталися то за вами.
Ого.
Все, файно.
Бо малий ваш підписник.
Не знаю, я бачу, давай.
Кажуть,
Іди.
та ти не грозності.
<laughs>
Все, Люба.
Дякую.
Все,
Нема за що.
Здорово.
щасливо.
Ми аж вернулися, ми побачили вас тут.
Молодці.
Ну, молодці, молодці.
<laughs> Файно є.
Так, Льоня ще шукає щось.
Та дивися, братан.
Я скажу, кавалерка, якби той от. Якби було заднє привідне, то Льоня каже, що він вже на капот гроші.
Ще розраховуємо, вже зараз їхав додому за півгодини, певно.
Як вона повна, то трошки його тримає.
Ну, та що є, то є.
Трошки не то.
Та коротше шукаємо, думаємо далі, блін, напевно, що.
Ну а що зробиш? Ну це трошки.
Наш колега теж каже, не спіши, подивися, може знайдеться якась задньопривідна.
Та. Як, як, як воно каже, як має бути твоє, воно буде.
Файно, що вона, файно, що вона на, на, на другому стейджі, але вона така прям заряджена.
Та,
Сита, та. Ну, повний привід.
Так, нам треба задній. Ну, коротше, ми наразі будемо думали, що робити, та й будемо рішали.
Зараз будемо шукати щось.
Кавалерочка, прийшов ще до нас підписник наш міцніший. Ми з ним здоровкаємо, він нам дає, бляха, гроші.
гроші дає.
Ми кажемо, на що, він каже, на, на З С У.
Видиш, видиш?
Ну?
То підписники у нас молодці.
То моц. Все, хлопці.
Красавчик, просто красавчик.
Все.
Все.
Молодці.
Кожен допомагає як
Ви
Дякую.
може, ні?
молодці.
Дякую.
Прошу, тримай.
Все, дякую,
Все,
Дякую.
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 Все, будьте здорові.
Щасливо вам.
Бувайте здорові.
Все, будьте здорові.
Все, будь здоров.
Все, зараз їм зараз ще сіно будемо дивитися.
Щас на одну дивити?
Так.
Але задній привід. Ти уточняй, братела, бо людей піднімає, люди
Задній.
Ку, ти вже зараз і знов не
їздять, суетяться.
Що?
Зараз йду спитаю, чи сильний удар. То вроді ні, вон, чи сильний
Що?
Сильно вдарено.
удар. О, дивись. Добрий день. Зараз хлопак. Добре, давай.
Зараз, братела, сфоткає.
Вона, дивись. Вроді не сильно, ні?
Ні, то то взагалі легенький удар.
Ну, навіть пара не пішла.
Добрий день.
Добрий день. Боже здоров'я.
Так, вже.
Дай Боже, дай Боже, тут, тут ці машини вибираєте, це фотка йде.
Ну, йо, давай.
Давай, скоро.
Давайте, пас.
Коротше, братела, все, якщо щось, то на дзвінку.
Все, добре, на связі.
Будь здоров.
Я не можу їсти.
<laughs>
Спокійно, культурно їздить.
Так, давай, культурний.
Ні, не запригав.
Сідаємо в машину, коротше, кавалерочка. І їдемо зараз дивитися ще на одну, бо Льоня не може витримати. І зразу по дорозі ще вибирає. Так що їдемо ми, кавалерочка, дивитися ще на одну. Подивимося, як вона там. Ой. Льоня, Льоня, не можеш спокійно.
Чекай, бо я ж мені...
Пхає, пхає ті гроші.
Я всі про... Зараз мені так обідати сі не, не уявляєш.
Коротше, ну ми любимо такі, блін, махінації трохи.
Завжди, да.
Так. Нічого, зараз їм ще сіна одну подивимося.
Все, їдемо.